Село Бохоники на Вінниччині. Тут на базі сільськогосподарської ферми започаткували навчання для ветеранів. Олександр Корнійчук розповідає учасникам про особливості збільшення популяції благородних та плямистих оленів.
Вони будуть мати народно-господарське призначення, використовуватися для харчових цілей. І одна із мета їх використання – це частинку, десь відсотків десять їхньої популяції буде випускатися у природу для збільшення даних видів у природі.
Навчання для ветеранів ініціювали науковці Інституту кормів та сільського господарства. Виконувач обов'язків директора закладу Олександр Корнійчук розповідає, учасників проєкту навчатимуть обробляти землю, доглядати за тваринами та як розпочати власну справу.
На сьогоднішній день на цій площадці працює порядка дванадцяти уже модулів. Кожен модуль – це окремий бізнес-проект, і коли людина приходить на ту чи іншу територію, вона знайомиться, починаючи від особливостей написання бізнес-плану і закінчуємо, будемо казати, вже допомогою цій людині в реалізації того чи іншого виду сільськогосподарської продукції.
Для навчання мають дванадцять модулів. Це міні-ферми, де ветеранів навчатимуть, як вирощувати оленів, свиней, буйволів, равликів. Є модуль з виробництва екологічного м'яса птиці на пасовищі. Також на експериментальній базі навчають вирощувати овочі на відкритому ґрунті та в теплицях. Серед ветеранів, які беруть участь у проєкті, Володимир Біленький. Чоловіку тридцять чотири роки. Боронити батьківщину пішов на початку повномасштабного вторгнення ер еф. Рік тому звільнився. Наразі розвиває власний бізнес, вирощує креветки та раки. У жовтні, каже, чекає на перший врожай. Участь у проєкті бере або хоче розширити свій бізнес.
Є там закинутий об'єкт, і ми спробуємо реконструювати його і зробити придатним під аквакультуру. От. То, з одної сторони, це буде нам великий плюс, то що додаткова виробнича площа, а плюс це зелений туризм. Ну, це буде, я думаю, це буде окраса і фішка цього закладу, де люди можуть прийти подивитися, як ростуть живі креветочки, раки і так далі.
Вирощуванням равликів зацікавилися Олег Поліщук та Владислав Зелениця. Олег – ветеран війни, розповідає, на захист України став в березні дві тисячі двадцять другого року. Восени цього ж року отримав поранення на Херсонщині. Після тривалого лікування і відновлення шукає справу до душі.
Зараз вже починаю трішки приходити в форму і хочеться чимось займатися, бо ну, сидіти вдома воно ні до чого хорошого не приведе. Тут познайомилися з хлопцями, вони нам розказали все в деталях, вони давно вже займаються. Будемо спочатку робити акцент на експорт, а потім в перспективі будемо старатися поширювати цю культуру споживання в Україні.
Равликовий бізнес вважає прибутковим і Владислав Зелениця.
Наразі Е, Хочемо розвивати агробізнес, е, вносити зміни і підтримку державі і взагалі нашій е, землі.
За місяць участь у проєкті взяли тридцять ветеранів, говорить Олександр Корнійчук. Також учасників навчатимуть писати грантові програми, аби залучати гроші на реалізацію своїх бізнес-проєктів. Запис на курс триває. Наталя Колодій, Дмитро Боднюк, Суспільне новини Вінниця.